Добрий день! Сьогодні приділимо увагу верхньому грудному відділу. Попрацюємо над розкриттям грудного відділу, це дуже важливо в наш час. І перше, що ми з вами зробимо, це злегка розбудимо наш грудний відділ. Ви можете взяти руку і просто пальцями себе простукувати, а можете зробити невеликий кулачок і так само простукувати в зоні біля ключиць. Спочатку одну сторону злегка треба розбудити, дати сигнал, що зараз буде відбуватись робота. І так само іншу сторону. Небагато, нам не треба на це виділяти купу часу, але трішечки часу це забере. Є. І зараз руки залишаємо на колінах і розкриваємо тільки одну сторону. Погляд за рукою на вдих і на видих повернули. І у нас одна рука розкривається, а рука, яка залишається на коліні, злегка тисне в коліно, і ми таким чином даємо трішки невелике розкриття і від руки обертання. Ми зробимо ще два вдих, видих і останній. І одразу відпрацюємо на іншу сторону. Знову хороший вдих, погляд за рукою. І повернулися. І так само ось це невелике натискання, занурення руки в коліно. Знову вдих, розкрилися, видих. І останній. Дуже добре. І зараз дві руки, два передпліччя занурюємо в коліна. І лопатки сходяться до центру, а грудним витягуємося злегка в стелю і погляд теж нагору. І на видих погляд перед собою. На вдих погляд трішки нагору, іначе грудним відділом просвічуємо собі шлях в стелю. Вдих. І відчуйте невелику напругу по ключицям. Лопатки до центру і вирівнялися. Продовжуємо хороший вдих, витягнулись грудним відділом і видих. І ще. Ще два. І зараз ми будемо руками йти назад, виштовхувати підлогу і ще більше грудним відділом розкриватися в стелю і повертаємо руки, погляд вперед. На вдих погляд у стелю, грудним відділом розкрились і видих, повернули руки. Продовжуємо. Долоні широкі. У нас ще два.
І ставимо руки перед собою, долоні широкі, пальці відклеїмо один від одного. На видих штовхаємо лопатки назад, занурюючи грудний відділ всередину. І на вдих тягнемо до себе підлогу руками і розкриваємося вперед, лопатки позаду сходяться до центру. І знову видих, лопатки розширюються. І вдих, лопатки прямують одна до одної. Зробимо ще два таких, хороший видих, даємо простір в лопатки. Вдих і останній. І повертаємо руки на коліна. Зараз ми зробимо замок перед собою, намагаємось цей замок розчепити, лікті роз'їжджаються в сторони і поміщуємо цей замок на потилицю, лікті в полі зору. І з цього положення починаємо руками тиснути собі в потилицю і на видих лопатки штовхаємо назад, а грудний відділ злегка занурюємо всередину. І на вдих-видих наша голова тисне, наша потилиця в руки, і ми розкрилися вперед. І знову вдих і видих, пом'якшення грудного відділу. І вдих, видих, розкрилися вперед. Останній. Супер. І ми приймаємо положення лежачи на боку. У нас стопи, сідниці, спина, голова – це одна лінія. І руку нижню ви можете покласти собі зігнуту в лікті, можете покласти її долонею вниз, тут як вам зручніше. Перше, що ми зробимо, відбудуємось, відтягнемо бедро, відцентруємо таз і з'явився простір між ребрами і нашою підлогою, нашим матом. І наша рука зараз вільна обіймає голову, ми беремо себе за вухо. І з цього положення ми повільно на вдих підіймаємо голову і на видих опускаємо. І відчуйте, як ваші верхні ребра з цим підйомом починають занурюватися в мат. Руку можете зараз випрямити в процесі і злегка ще рукою протискати підлогу, ви наче занурюєте вашу руку з підняттям голови в мат та в підлогу. І знову нагору. І опустилися вниз, і вже відпустили голову, віддали. І зараз таз все ще контролюємо. Пам'ятаємо, що тут залишається простір. І наша рука виростає у стелю, і ми зараз згинаємо її в лікті і ставимо три пальці між грудей, приблизно в зону реберної дуги. Лікоть дивиться нагору. Ми робимо вдих і на видих, погляд чіпляємо за лікоть і починаємо пальцями злегка протискати грудну клітину.
І наш лікоть витягується в діагональ. Що я маю на увазі? Ваша лопатка не падає на підлогу, не торкається підлоги, а навпаки, залишається в повітрі. Погляд в стелю, грудний відділ теж розкриваємо в стелю. І уявіть, як від нижнього ліктя до верхнього у вас натягнута стрічка. Ми робимо вдих і через нижні ребра повертаємося і погляд вперед. Знову вдих, першим погляд на видих, розкриття. І погляд в стелю, грудний розкрили, знову вдих і видих, невелике закрутка, невелика спіраль саме через нижні ребра, це важливо. І зараз ваша верхня нога може хотіти трішки зміщуватися назад, і ми навпаки не даємо їй цей варіант зробити. А зараз почнемо розгинати її в коліні. Ми починаємо подовжуватись через ногу і витягуватись, і давати таке невелике і ще більшу спіраль, невелику закрутку. І видих, пом'якшення грудного, повернулись в нас ще два рази. Прекрасно. І останній. Дуже добре. І зараз попрацюємо над більшою амплітудою. Руку опускаємо вниз. І зараз починаємо на видих тягнутися рукою вперед, невеликий перекат на чоло, подовжуємось через плече лопаткою і повернулися. Починаємо на видих рукою ковзати вперед, невеликий перекат. І ось тут відчуйте, як ваша лопатка починає стікати за рукою. Зробимо останній і залишаємось. Це була наша остання така максимальна амплітуда. Зараз рука залишається рівною, ми потягнулися на видих рукою і через голову починаємо обертання грудного, погляд знову в стелю, лопатка у нас в повітрі. Тягнемо руку до бедра, домальовуємо коло і повертаємо погляд і руку одночасно. І знову на видих злегка рука потягнулася вперед, і ми починаємо розкриватися, і хороший вдих, погляд у стелю, і повернули руку. І останній зробимо. Трішки витягнулись вперед і дали хорошу амплітуду нашому плечу, нашій лопатці. Ставимо руку біля грудного відділу і виходимо в положення квадрапед. Долоня під плечем, коліно під бедром. Нижні ребра заховали в живіт, руками розтягнули мат, ключиці посміхнулися, плечі відтягнули, голені занурені в мат. Із цього положення на видих зараз ми починаємо лопатками виростати в стелю, тягнемо до себе підлогу і розкрилися погляд вперед, вдих. Невелике розгинання попереку присутнє, але зовсім трохи. І на видих лопатками потягнулися в стелю. І вдих, погляд вперед. І ще два.
І останній. І зараз залишимось в нейтральному положенні. Ребра занурені в живіт. Розкриття ключиць. І ми опускаємося вниз, лопатки прямують до центру. І на видих простір між лопатками розширюємо. На вдих ми наче звисли на плечах. І видих, відштовхнулися від підлоги. І лопатки ніби магнітом потягнулися в стелю. Добре. І останній. І лягаємо на інший бік, одразу відпрацюємо іншу сторону. У нас з вами стопи, сідниці, спина, голова, одна лінія. І перше, що ми з вами зробимо, відтягуємо таз, центруємо таз і утворюємо простір між нижніми ребрами і підлогою. І зараз наша вільна рука обіймає голову за вухо, опускаємо одразу руку вниз і погляд вперед. Ми підіймаємо голову на вдих, відчуваємо, як наші верхні ребра занурюються в мат, а наша рука допомагає нам тим, що занурюється в підлогу на вдих і повернулися видих. І знову підняття голови, хороший вдих, погляд перед собою і опустилися вниз. І зробимо ще три. І останній. Є. І зараз рука здіймається в стелю, тут рука потилиця, долоня обіймає потилицю, і руку згинаємо, три пальці ставимо собі на реберну дугу. Робимо вдих і на видих, погляд чіпляємо за лікоть і починаємо рукою злегка протискати грудну клітину і розкриваємося в стелю поглядом та грудною клітиною. Робимо вдих і через нижні ребра почнемо загортатися і погляд повертаємо вперед. Знову вдих та видих, пом'якшення грудного відділу. Хороший видих саме в грудну клітину дайте. І повернулися, розкрутилися і погляд вперед. Продовжуємо, пам'ятаємо про нашу верхню ногу. Ми намагаємось нашу верхню ногу не, не стягувати за собою, а навпаки трішки штовхати вперед. І зараз розгинання в коліні нам в цьому допоможе ще більше. Ми починаємо розкриватися грудним, а ногою потягнулися в протилежну сторону. І пам'ятаємо, що ми з вами уявляємо, як наші лопатки наче занурюються зараз в стрічку позаду, розтягуючи цю стрічку. І є ще уявна стрічка від нижнього до верхнього ліктя, яка дає невелике натяжіння по ключицям, по передній лінії. І розтягнулися, погляд у стелю, прекрасно повернулись. І останнє зробимо.
І зараз руку випрямляємо і будемо тягнутися рукою вперед на видих в максимальну можливу амплітуду і перекат на чоло присутній. І знову хороший видих, потягнулися плечем і аж лопатку потягнули за рукою. Ще два рази. І останній. І зараз амплітуду робимо невелику. На видих злегка потягнулися рукою і через голову погляд чіпляємо вже за руку, розкрилися, подовжили лопатку, довели руку до бедра і повернули руку і погляд одночасно. На видих трішки вперед і намалювали коло, дайте хорошу максимальну амплітуду. І тут важливо, щоб ваша лопатка залишалась в повітрі, щоб ви лопатку не притягували до підлоги, а навпаки давали лопатки діагональне витяжіння. Є. Дуже добре. Ставимо долоні біля грудного і виходимо в положення квадрапед знову. Із цього положення ми зараз з вами будемо тягнути руками, занурюватися в мат і тільки плечі відтягувати назад і повертати. Знову руками занурюємося в мат, потягнулися плечима назад і